Друзі, привіт! Ви на каналі Женьчик-Тестить, і це початок нового відео. Зараз наступила зима і якраз привід зняти BMW. Тому що багато хто на цих автівках любить давати боком. І ми знаходимося біля сервісу. Тому що BMW і сервіс — це великі друзі. От люба беха завжди на сервісі. Ну це так жартую. А так, якщо за автівкою дивитись, вона буде надійна. Конкретно ця автівка у нас 94-го року. І це одна з останніх партій, тому що випускались вони до 95-го, а до 96-го року випускались універсали. Універсал BMW E34 — це дуже рідка модель, тому що їх було випущено 133 десь тисячі, а цих було випущено 1 200 000. От іменно в кузові седан. Що ми маємо від старої автівки? Це рестайлінгова решітка радіатора, їхні ноздрі, їх 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, стоп, 3, 3, а їх 8, ще їх мало бути 7. Так, оригінальна оптика Hella, це німецька оптика з лінзами, тут в неї противотуманочки, але це Bosch, а ось Hella. Ну і багато хто любить тут дійсно цю морду. Ця тенденція з цими ноздрями використовується до сих пор, але чомусь в сучасних їх все вширають, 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 і вона все більше і більше ширша є. Тут в неї ще мали бути туманочки, але вони відсутні. До речі, з приводу цін. Ціни в них коливаються від 1500 доларів, десь овер до 12. Це все залежить від амбіцій власника. Ця автівка коштує
1700 доларів. Ця бандитка може бути твоя.
Титанові диски на резині Hankook зимові, яку бажано вже там поміняти. І всі знають, що вони люблять гнити, що ну, вона стара машина, понятно, що вона гниє. На ця, до речі, я так дивлюсь по порогах, піни тут немає, бити можна. Що там понизу, я вам не скажу, але дирочок я поки що ще не нащупав, а вроді ось сьогодні не нащупав. На підйомнику, якщо вам цікаво, можна подивитися. Відсутність молдингів. З молдингами вона була б ще цікавіша. Ззаді в неї дискові тормоза і незалежна підвіска. І всіх бех оцих задній привід. Тому так люблять її а-ля дрифтери. 450 літрів багажник. Ось такий він туди глибокий, приглибокий. Ось ногою покажу, і ось я майже дотягнувся. І дві підсвітки, що там робиться в багажнику. І воно реально, ну реально дуже, дуже має вагу. Це кришка багажника, тому що автівка приблизно 1,5 тонни. Тут у нас з заводу був знак аварійної зупинки, інструменти. Але так як хлопці вже на них покатались, я думаю, що там пусто, ми зараз відкриємо, подивимося.
Я трохи криворукий. Отака. Так. Там в неї запасочка. До речі, ці коврики в них наїскосок сюди роблять, ну ось запасочки в неї немає. Акумулятор в неї в салоні, під заднім сидінням. Дивимося, що тут ззаді. Це вже такий тюнінг, її вже так заматували, закрасили. Ну, це чисто на любителя. І велика вихлопна, яка звучить. В неї двигун 2,5 дизель звучить. Фаркоп може потягнути кого хочеш. І ось в неї тут крюк. Щоб потягнути якусь, не знаю, шкарабайку, типу отакої. До якої тако прибіг, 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 тільки тут зняв тросиком і смикнув. Тому що в неї зараз слабенький акумулятор. По криші люка в неї нема, але люки в неї були. По ручках ручки ось так працюють. І дуже дійсно прикольно закриваються. Не чувствувати, що тверда. Тобто в неї на цей рік 94-й є якась шумоізоляція. По салону ось я сідаю, ноги стряхнув, я сижу. Ну, якщо сидіння трошечки вперед, то, блін, взагалі шик. Але ця автівка більше для водія. Це ми не забуваємо. Закриваємо. Ну, взагалі стилістично красиво. Звісно, паличка. BMW. Закрили. Опана. Воздуховодик раз, воздуховодик 2, воздуховодик 3 і центральний для всіх. Якщо печечка налаштована хорошо, можна туди щось заховати, то вам в ній не буде холодно. Ну і можна під'їхати, можна погратись ось регулювачку сидіння. Ось так. Ну і можна там вперед-назад. Ось так. В принципі, регулювачок більше немає. Під капот. Під капотом смикаємо рычажочок, я вже смикнув. І оце дійсно на любителя, хто до цього додумався і придумав, я не знаю. Його потрібно спочатку. Відкриваю капот. Так. Помагай відкривати капот. Його потрібно трішки вперед, а потім вгору. Ага, ось так. Ну, з заводу я знаю, що він сам мав під'їжджати вперед. Тут у нас газові упори, все він тримається. 2,5 турбодізель. Звичайний простий мотор, який самий розпространений серед дизельних агрегатів. Був ще 2 літра турбо і 3 літра турбо. Ось такий двигунчик. Про нього є дуже багато легенд про її надійність і є дуже багато легенд не про надійність. Але вони всі вже, ці автомобілі з такими пробігами, пройшли 400-500 тисяч, ну, в різних випадках. Ось кому цікаво, то дивіться. Стакани в неї не переварені. Ось стан металу.
Туди можна залити охолоджуючу рідину, туди омивайку. І ось тут вона така. Щуп. Що там по маслу, подивимося, бо всі кажуть, що BMW люблять масло. Ну, мастило в неї є. Але бажано долити, а краще взагалі поміняти. Хоча в любого дизельного агрегата буде мастило максимально-максимально чорне. Тут от лампочки там міняєш і так далі. Блок предохранителів. Там ще один блок. Взагалі на них ставилось 18 різних двигунів, але самі популярні це 1,8 бензин, яка не їде. Самий культовий це 2,5 бензин, 6-циліндровий, який її міг розігнати навіть до 230 км на годину. Так. За салоні вона ось так виглядає. Ось такі в неї круті накладочки. До речі, в неї електронна педаль. Не сама надійна в цих автівок електрика. Ось як виглядає знятими картами вона. Ну, карту можна завжди поставити. От, типу, якось так. Що пропоную на ній прокататися, на цій лялічці 94-го року. А, і до речі, ось цей двигун є самим економічним. Вона може брати 7 літрів дизеля, ну, без різниці, як ви на ній будете гасати. Ну що, друзі, я зараз в салоні BMW. В неї є гідропідсилювач керма. Ось так він працює. Так як автівка, ну, скажімо, не нова, вона 94-го року, то в неї трошечки є отакий люфт легесенький в самому бублику. Але то не проблема. Так, по регулюванню керма. На себе і все. Вгору вниз воно не опускається. І от цей механізм бажано чуть-чуть розробити. Но забуваємо, що вона не нова і будемо об'єктивними. Зато в неї ось такий ключ з дуже красивим брелочком. BMW. Так. В неї є ось сніжинка, тобто в неї є кондішн. І така, як сказати, така типу температура, але це не клімат. Тут навіть не написано, що це кліматронік, це просто вони показують температуру. Регулювачки, такі як в дев'ятки були, але вони набагато приємніше працюють. Тобто в ноги можна поставити, в лице, ну і вгору. Так, це рециркуляція повітря, заслонка електрична. Я чувствую, як вона працює. Все. Ось тут у нас такі воздуховодики вгору вниз. Прикольно. І можна їх повністю перекрити. Все. Це центральний, він дує всім і вся.
І ось теж заслоночка робить. Сам обдув лобового ось тут здійснюється. Тут у нас подушка безпеки, яка могла бути, і вона в нас є. А в базовій комплектації була тільки одна водія. По бардачку. Тут у нас дерево, і це настояще дерево, а не таке, як роблять пластмасове дерево. Ось отаке воно лаковане, приємне. І тут отакий великий органайзер. Сюди влізе будь-який телефон. То Nokia або, не знаю, там Nokia клавічна, або iPhone 15 Pro Max, любий сюди влізе. Тут у нас попільничка з прикурювачем, можна аля покурити і так далі. Куліса. На кулісі тут колись теж було BMW, тож вона була з завода дерев'яна. Ось перша, друга, третя, четверта, п'ята. Вона, до речі, не розбита. Задня включається як в дев'ятки або в десятки. Ну, якщо говорити про АвтоВАЗ. А чого я зараз заговорив за АвтоВАЗ? Тому що ціна цієї машини 1700 доларів. Це приблизно як ціна ВАЗ-2110. Але ви бачите, що я сижу за ці гроші в автомобілі, в якої значок BMW. Далі, в них були варіанти коробок: п'ятиступенева механіка, як в нашому випадку, і чотирьохступічний гідротрансформаторний автомат. По світлу. Так, я включив ось зліва такий тумблірочок. Це виключено, це підсвітка. Все, я включив світло. Регулювання панельки. Вона у нас оранжева, як всіх BMW, які випускались приблизно до 20-х років, бо зараз вже деякі пішли цифрові. Ось вона майже всіх є класичною. Вона у нас дизельна, то 80 літрів солярочки можна влити, і вона економічна. Пробіг 405 тисяч. Це у нас економайзер, мгновенний розход, тільки я не знаю, де там стрілка пішла в аварію чи що, не знаю. І великий-великий тахометр. Датчик температури. Так, і помилка по аірбегу. Туманочки в неї ось включаються. Ось задні включаються, ось звичайні і ось виключаються. Ось така ергономіка. Це у нас двірники. А як робить двірник?
Чітко.
Чітко. Ну, чогось одного не вистачає. Але BMW — це конструктор, тому один двірничок треба. Підсвітка в салоні, ось перша, друга, це, до речі, похоже, як працює на Шкоді, у мене на Октавії. Так. Козирьочок. Козирьочок можна заховати карточку, техпаспорт і щось ще. І ось таким макаром працює. І працює доволі прикольно. Тобто, якщо вам потрібна заслонка від сонця, воно світити не буде. Якщо вам потрібно подивитися зеркальце, ось ви дивитесь в нього. І ось так, якщо воно відкрите, бачите, захист від дурачка. Опа. Тобто, ось так. Так. Тут у нас зеркальце. Все.
Вона не нова. Нам потрібно подивитись, давайте сюди, звернемо нашу увагу сюди. Нам потрібно подивитися до моторчика печки, тому що він чомусь не працює. І ось температура. Це в нас заводський центральний бортовий комп'ютер, який нам показує температуру. О, вона навіть пищить щось. Температуру, дату можна настроїти, час в дорозі і в загальному час. Все. Більше немає функцій. І ось у нас вже встановлена магнітола. А звичайна магнітола була трішки друга. І якщо була б жирна комплектація, могло бути мультикермо. Так, ручничок у нас зразу біля водія. Звернемо увагу під локотничок для водія і для пасажира. Але щось він вже кудись туди. Мабуть, там ззаді. Ну, з цим теж потрібно розбиратися. Ось так би було зручно, але не ново, не забуваємо. Бокова хороша поддержка. Мені зручно, і в мене зліва є ліфт сідушки вгору вниз. Ось він. І під'їжджати з якимось цих рычагів. Так, тихо. Ну що, першу по газах. 2,5 дизель на щепленні їде бездоганно. Ну, дійсно, об'єктивно. Ось. Щеплення. Я газ взагалі не трогаю. І вона дуже плавно рушає. В неї повністю многорычажна підвіска, що спереді, що ззаді. І вона має бути якою? Вона взагалі має бути жорсткою, але вона може бути м'якою. Зараз побачимо. Так, гідропідсилювач. Нормально, прикольно. Тут можна направо, да? Тут ми повернемо направо. При швидкості 10 км на годину. О, да, вона м'ягенька.
Вона така м'яка, да, вообще.
Да, вона, враження оператор свій, кажіть, як вона їде?
Люкс.
Люкс. Да, вона, до речі, дуже м'яко йде. І в неї мінімальні поскрипування пластмаси. Блін, диви, взагалі не шатає.
Я тобі кажу, продавай Шкоду, купляй цю.
Німці собирають.
Та я її не потягну, того що всі знають, що запчастини на неї не самі дешеві. Ну да, ось ми їдемо по поганій дорозі. Блін, за того, що трошечки проблема з печкою. Ось видно там цю дорогу?
Видно, видно, видно.
Ну, тут дуже багато салінблоків.
Багато рычагів. Да, вона. Ну, дійсно, вона йде як корабль, але ну, чуть-чуть жорсткість є. Але жорсткість потрібна для рульошки. То, що заводив, в цієї автівки максимальна швидкість була 230 км на годину. А розгін до сотні, вроді в дізеля 2,5, BMW, пишіть коментарі, які. Ну я скажу, що в районі 10. І на ній, так як зима, всі люблять давати боком. Тобто ручник, газюрий пішов. А вона, кстати, робить ручник? Давайте, щоб це. Може хтось і хоче, 1800 доларів на ваш. Да, в неї ручник працює. А лампочка світить, що ручник затягнутий, не світить. Так. Ну що то трошки газу, лучше, наверное, на другий, да? На електронна педаль. Ого. Та, на електронна педаль. Прикол. Так. Зараз ми розвернемось. Ну реально, от вона важить 1500 кг, а вага могла бути від моторів від 1430 кг до 1650. І реально, це такий тяжелий корабль, на якому я тільки що заглох. Я надіюсь, вона заведеться.
Вилазь, Міла. Будемо толкати.
Блін, тут має стояти акумулятор 90.
Смішні такі.
Акумулятор 90, ну, акумулятор взагалі в неї під задніми сидіннями.
Вилазь, толкай, не базар.
Пойми ти це, дура ти дурна, блядь. Пойми ти це, що в мене живіт зараз, желудок болить, я умру зараз, блядь. Пойми ти це мене, пойми, не поймеш.
Дякую хлопцю, який поміг нам толкнути цю машину. Сказав, купляйте Audi. Що лучше Audi, BMW. Хух або Mercedes, це питання давно розглядається і дуже багато спорів. Що мені головне не заглохнути. Що так вийшло, бо слабенький акумулятор 60 з маленьким пусковим током. А тут двигун 2,5. Хтось дверку не закрив, чи це я посадив акумулятор фонарем. Так, розвернутися. Ну опять, їдемо по ухабах. Пасажири ззаді, як вам їхати?
Прекрасно, комфорт плюс.
Чудово.
Да. Ноги не впираються майже. А головою б'юся вверх.
Диванчик регулирує.
А це болячка, наверное.
Болячка.
Так, лівий поворотничок і на розворотик. Ну, до речі, типу, прикольний гірач робить. Так, я буду давати газу, бо ну його нафіг. Так, а зараз, о, їде Audi. Власник, який нам його помогав. Так, поморгаємо йому. О, він нам поморгав. Ох, він пішов. Так, ми так гнатися не будемо.
Ну, що я скажу, свої враження, да, от второстепенно. По кочках на ній прикольно їхати. По трасі, я знаю, по ній 120-130 це її буде комфортна швидкість, непогано. По шумоізоляції, та лучше, ніж бюджетний автомобіль десь 2000-х, ну, наподобі Шкоди. Ну, дійсно, то, що в неї, вона теж 1,5 тонни важить, але на якийсь твердіший метал. І як-ніяк це був преміум BMW тоді. Ну, сімерка була преміум, але п'ятірка стояла от майже на однаковому уровні. То що трійка, вона була все одно набагато трошечки попростіше. Отак по ергономіки дуже красиво, що ось ця центральна панель до тебе так розвернута. От вона дивиться на тебе і говорить тобі про те, що BMW це для любителя. Ой, не для любителя, для водителя. Тому що ззаді пасажирам, як вони не казали, що там люкс, там все одно трошечки тісно. А як водієві, от мені дійсно класно. Ось тут так підлокотничок буде стояти і взагалі чудово. Так. От іменно так по рейці, що я скажу. А, до речі, я чувствую, що задній привод тут слизько і вона хоче от так дати трохи боком. Трохи. Ну я не хочу цього, що хоче вона. Бо я не такий фанат, і навички в мене такі, що я можу в перший стовп прилетіти. Так що, балачок дуже багато. А ну-ка. Перед тим, як ми машину поставимо, протремо вікно. А ну-ка, приборку. Що, як вона все-таки трохи їде, ну перша. Зад шліфує конкретно. Резина трошечки лисувата, і от по льоду вона зацепитись не може. Але так як показував тахометр, то видно, да, тахометр? То крутиться вона, звісно, знатно. Ну, зразу оце дізель. Ви бачите цей тахометр, як вона крутиться. Багато чого водителі на бесі не включають повороти. В принципі, от воно включається все. Но чого не дякують, то що може хтось забуває, де тут аварійка. Я тільки що шукав, шукав, знайшов. Вона ось біля склопідіймачів, їх тільки тут два. В максимальній комплектації їх було 4. І ось, я нажимаю, а вона не робить. Для того, щоб вона робила, мені треба ось так прижати, і вона клоцає. Якось так. Ось так тросиком відкривається капотик. Ось тут є такий органайзер. Звідси воздуховодики. Тут карта снята, але воздуховодики для водія без проблем. І сідаю я ззаді сам за собою. Ручки в неї прикольно так нагору відкриваються. А, туточки. У мене попільничка. Можна покурити. А це вона так знімається, щоб її почистити. Пластмаса м'ягенька.
Механічний склопідіймач, закритий відкрити автівочку. Ось тут для пасажирів пристегнуто. Тут є плафончик освітлення. Для кожного пасажира окремо. Ну, ось, типу, преміум. Це робить не плавно, а бабах ручка страху. Це типу якоїсь алькантари, але це, мабуть, якась замша. Ось так вона виглядає повністю ззаді, якщо дивитись. І ось так. Для ніг. Ну, для ніг вуаля ось так. Ну, якось отак. Ну що, друзі, до зустрічі в нових цікавих відео. Підписуємося на канал і пишіть в коментарі, що б ви взяли: АвтоВАЗ, Лануса чи ось таку Беху. За 1700 доларів, всі деталі в описі.